Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні в мене на столі ось такий набір. Це бургер-бокс від компанії М'ясторія на два бургери, у якому знаходяться дві булочки, дві котлетки, 4 сири чеддер, два соуси тартар, дві серветки та два куточки для бургерів. Давайте розпакуємо та подивимося, що всередині. Чесно, мені дуже цікаво подивитися, що знаходиться усередині, як буде виглядати кінцевий варіант, готові бургери, та наскільки це смачно. Ну що ж, поїхали. Давайте перейдемо до розпаковки. Розпаковується дуже легко, начебто. Треба зняти ось таку захисну пломбу. Так. Та, мабуть, якось розкрити коробку. Спробуємо обережно розкрити, а обережно не вийде. Тут, мабуть, стоїть захист від спроб відкриття. Так. Нас зустрічає ось такий, ну, начебто гарненько все. Ось такий набір. Дві котлетки. Так, о, як гарно воно дивиться. Я що, всю коробку відкрив? Ні. Як гарно, подивіться, виглядає сир. Ну, це пуста підкладка коробки. Але сир, ну, сир, звичайний сир. Так, сир. 4, два соуси тартар. Ось такі. Давайте все розкладемо. Ось так от. Два соуси тартар. Та дві булочки. А ще, мабуть, так, звісно, серветки. Дві серветки. Та два куточки для тримання бургерів. Це прикольно. Мені таке подобається. Все.
До речі, рекомендації з приготування вказані на коробці. Ну а котлетки до бургерів можна посмажити навіть на сковородці. Але я більш полюбляю на грилі. У інструкції також вказано, що котлети можна смажити навіть не розморожуючи. Як на мене, це дуже зручно, бо котлета не буде розповзатися по решітці грилю. Взагалі, бургер-бокс можна назвати справжнім конструктором, але не простим, а конструктором бургерів. Звучить насправді круто. Сам процес приготування дуже простий та легкий. Потрібно лише підготувати листя салату, нарізати солоні огірочки, цибульку та томати. Між двома котлетками є паперова прокладка, яку треба прибрати. Далі по інструкції вказано, що котлетки треба змастити олією, щоб при смаженні вони не прилипали до решітки грилю або пательні. Ну а ще також треба пам'ятати, що змащувати котлетки треба з обох сторін. У комплекті йдуть дві булочки до бургерів, які, до речі, розморозились приблизно за півгодини при кімнатній температурі.
Готувати сьогодні будемо на газовому грилі від Broil King. Це дуже крута модель Crown 440 на 4 пальники. До речі, купували цей гриль у офіційного представника Broil King Україна. А якщо ви також підбираєте собі гриль, раджу купувати саме у цьому магазині. Для вас я залишу два посилання у описі відео, де дуже великий вибір грилів та аксесуарів. Ну що ж, продовжимо.
Ви тільки подивіться, яка гарна текстура на котлетках. Котлетки завдяки особливій решітці грилю отримали фірмовий візерунок, який символізує барбекю страви. До речі, булочки до бургеру я також трішки підсмажив, десь приблизно 3 хвилини. Завдяки цьому булочки отримали трішки хрустку скоринку. Тепер потрібно додати соус тартар, який йде у комплекті, та покласти котлетки поверх соусу. До речі, саме головне, котлетки мають дуже приємний аромат димку, а також вийшли ну дуже соковиті. Тепер нам знадобиться сир, який також йде у комплекті. Ну а поки котлетки теплі, сир починає повільно плавитись. Поверх сиру викладаємо листя салату. В мене це салат айсберг. Поверх салату викладаємо томати. Ну а поверх томату викладаємо по 4 солоні огірочки. Додаємо трішки цибульки. Та все це накриваємо знову сиром. Тепер нам знадобиться верхня частина булочки бургеру, яку змащуємо соусом тартар, який йде у другій упаковці. І завершуємо композицію, накриваючи булочками увесь зміст бургеру. Готово! Ось такі бургери у нас з вами вийшли. Чесно, я готую такий бургер-бокс перший раз, але збирання бургеру не зайняло багато часу. Як на мене, бургери виглядають дуже гарними. А ще, мені здається, що такий бургер-бокс буде дуже актуальним на пікніку. Приблизна ціна бургеру виходить від 190 гривень, але, звичайно, все залежить від ваших доповнень. Ну а зараз пора скуштувати та сказати особисту думку.
Ну що ж, давайте скуштуємо та подивимось, що у нас вийшло. Ну-ка.
Замарався. Відчувається справжній смак м'яса. Це дуже смачно. Я дуже скептично відносився до таких готувань. Але гадаю, що треба передивитись свої погляди та робити висновки. Це дійсно смачно, дійсно справжнє м'ясо. До речі, м'ясо мені тут набагато більше сподобалось, ніж м'ясо у котлетах, у бургерах Макдональдс. Там є м'ясо, тут є м'ясо, але це набагато смачніше. Ну, зараз ще. Оце тема. Я вже замарався весь просто. Серветки. Треба перевірити ціну на цей набір та зробити висновки по ціні. Як вам? Пишіть у коментарі, коли спробуєте такі набори. Всім па-па. А я буду їсти. Смачного, до речі.